Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Спецпризначенці Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України поповнили свій арсенал сучасними 40-мм автоматичними гранатометами Mk 47 Stryker виробництва США. Про це стало відомо завдяки фото, яке оприлюднила прес-служба підрозділу під час демонстрації нової зброї на навчаннях. Гранатомети Mk 47 Stryker належать до категорії високотехнологічного озброєння, яке досі вважається досить рідкісним. Навіть серед армії країн НАТО основними користувачами цієї системи є Збройні сили США, Австралії та Ізраїлю. Для України поява такого зразка озброєння є важливим кроком у зміцненні вогневої потужності спецпідрозділів. Однією з ключових переваг Mk 47 перед попереднім поколінням гранатометів, зокрема популярним Mk 19, є значне зниження ваги. Нова система важить близько 18 кілограмів, тоді як Mk 19 приблизно 35 кілограм. Зменшення маси суттєво полегшує транспортування і розгортання гранатомета в польових умовах, що особливо важливо для мобільних підрозділів. Ще однією особливістю є сумісність боєприпасів. Mk 47 використовує більшість стандартних 40-мм гранат, які застосовуються в Mk 19. Виняток становлять лише спеціальні постріли типу Mk 285. Ці боєприпаси оснащені програмованим підривачем, який налаштовується безпосередньо під час пострілу. Дані для детонації передаються від комп'ютеризованого прицілу AN/PWG-1, що автоматично вимірює відстань до цілі та програмує гранату для вибуху у потрібній точці траєкторії. Сучасна система управління вогнем дозволяє вести надзвичайно точний вогонь як по відкритих, так і по укритих цілях. Mk 47 може ефективно працювати у поєднанні з різними типами боєприпасів, що робить його універсальним засобом підтримки для груп спеціального призначення. Варто зазначити, що Україна продовжує активно зміцнювати підрозділи як іноземними, так і власними розробками. Наявність одночасно кількох систем різного походження дозволяє підвищувати гнучкість та адаптивність українських сил до різних завдань на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.